Я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину. Мам, ти мене вибач, що я вже доросла, і що минула не одна вже осінь.
Середмістя Коломиї наповнено чудовим голосом вінничанки Олександри Близнюк. Дівчина каже, що їй нарешті вдалося реалізувати давні плани мандрівних вуличних концертів і долучитися до благодійної акції «Коляда для «Едельвейсів», метою якої є придбання безпілотних авіаційних комплексів. А починалося все ще у 2022 році, каже волонтерка.
Почалося все в липні 22-го року. Я листала новини у Фейсбуці і побачила, як 11-річна дівчинка грою в шахи зібрала 12 тисяч гривень. І я зрозуміла, що мої здібності теж можуть допомогти у цій війні. Зібрала 1 150 000, в більшості для 120-ї бригади, але також збирала для 95-ї десантно-штурмової бригади, 25-ї десантно-штурмової бригади, для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
У творчих волонтерських поїздках Олександри з нею завжди поруч батько.
Це моя донька. По-друге, вона робить дуже гарну справу і корисну, саме головне. По-третє, і, напевно, найголовніше, мені подобається вислів наших колег з фонду громади «Подільська громада». Їхнє кредо: ми допомагаємо тим, хто допомагає іншим. Гордість за дитину, що вона такі гарні справи робить. І саме головне, що вона переживає, вона телефонує, вона ну, якось так, такий людський елемент.
Волонтерка розповідає, що на свята не просто в гості приїхала до своєї тітки, яка мешкає в Коломиї, але й з бажанням допомогти нашим захисникам із десятки. Тому і передала для них 40 тисяч гривень.
Це взагалі такий чутливий випадок, напевно, тому що ми говоримо перш за все, ну, дитина, підліток, це, напевно, наймолодше покоління, яких ця війна примусила робити речі, які, напевно, вони би в мирному житті, напевно, не робили. Тому що для мене особисто я бачу цих людей, які в ім'я такої справи стоять на вулиці, співають, навіть не дивлячись на погоду, але розуміють, що вони роблять. Це, я думаю, що багато треба переступити в собі, перш за все, і щиро вірити в те, що ти робиш те, що потрібно.
Окрім того, Олександра Близнюк передала 7100 гривень координаторці волонтерського центру «Нескорена нація» Галині Белі для пошиття плитоносок для наших захисників.
Я хочу щиро подякувати, бо завдяки таким дітям, завдяки таким людям ми можемо ще триматися на плаву, тому що 3 роки – це дуже багато. У нас центр не закривався ні одного дня, і в нас такий девіз, що ми тримаємося і закриємося тільки тоді, коли буде перемога. Тому я дякую за любий донат і завжди повторюю, що маленьких донатів не буває. Маленькими донатами ми закриваємо великі збори. Я щиро дякую і за такими людьми майбутнє.
Олександра і далі продовжує збирати кошти для наших захисників. Опісля міста над Прутом вже співала у Яремчі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».